Південний міст через Дніпро в Києві має шість автомобільних смуг і гілку метро. Щодня ним користуються сотні тисяч людей, які мешкають у густонаселених житлових масивах столиці на лівому березі. І майже так само часто вони стоять у довжелезних заторах. Після початку повномасштабної війни Південний міст кілька років закритий для приватних автівок. Нещодавно його відкрили для проїзду, але знову ремонтують. У цьому відео розбираємось, чому так відбувається. Головна причина вічних ремонтів на Південному мості – це його конструкція. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках інженери вирішили робити частину мосту на основі тонкої сталевої плити, яку накрили асфальтом. На той час таке рішення було актуальним, бо автівки були легшими і в Києві їх було набагато менше. А зараз під асфальтом лежить тонкий металевий лист, по якому щодня проїжджають тисячі фур вагою сорок тонн і більше. Поступово він гнеться і напружується, і так руйнує дорожнє покриття. Тому навіть після ремонту новий асфальт може потріскатися вже за кілька років. До речі, перед тим, як ми продовжимо розглядати проблеми столичного південного мосту, поставте нам лайк і підпишіться на наш канал. А також залишайте донати за посиланням в описі під відео, щоб ми могли і далі створювати для вас більше цікавого і глибокого контенту. Ще одне проблемне місце на південному мосту – це стики між балками і плитами. Крізь них вода і сіль, якою посипають взимку дороги, потрапляють всередину конструкції. Дренаж у радянському проєкті був передбачений недостатній. Як наслідок, арматура всередині бетонних конструкцій постійно мокне і іржавіє. Через це підлатали одну ділянку і вже за рік починає сипатися інша. Також у дев'яностих роках були проблеми з утриманням Південного мосту. У відкритому доступі немає даних про поточні ремонти протягом дев'яносто першого — дві тисячі десятих років. Але також відомо, що на утримання мосту майже не виділяли коштів. Мабуть, посадовцям здавалося, що новий на той час міст можна залишити без догляду. Якось простоїть. Але в підсумку недостатній догляд призводить до зменшення терміну експлуатації. Отже, якщо міст не проходить капітальний ремонт, він зношується швидше, ніж закладено проектом. Відповідно, раніше настає момент, коли без капітального ремонту чи реконструкції вже не обійтися. І це виявляється значно дорожче, ніж було б, якби за мостом своєчасно доглядали. Якщо ви живете на лівому березі, то, мабуть, пам'ятаєте, що з початку повномасштабного вторгнення в'їзд транспорту на міст був обмежений аж на три роки.
Чому ж за цей час не відремонтували міст повністю? Відповідь проста і сумна. По-перше, у воєнний час великі кошти йшли на інші потреби і пріоритети. По-друге, під час повітряних тривог роботи доводилося зупиняти, тож ремонти робили частинами. То шви замінювали, то аварійні ділянки підсилювали. Все це обійшлося в сотні мільйонів гривень, але комплексного результату не дало. До речі, у дві тисячі двадцять четвертому році ми в текстах намагались з'ясувати, як працювало обмеження руху транспорту Південним мостом. Згідно з протоколом Ради оборони Києва, рух через міст був дозволений лише для транспорту військового призначення, екстрених та аварійних служб, а також громадського транспорту і транзитного вантажного транспорту. Наш кореспондент тоді поїхав дізнатись, як діє ця заборона і чи реально обмежували рух мостом. Хоча дозвіл на пересування цим стратегічним об'єктом теоретично має дуже обмежену кількість містян, за півгодини тоді проїхало майже тисячу легкових автівок. Ми стояли і рахували, перевіряли це. Тодішній очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко заявляв, що право на проїзд Південним мостом мають виключно військовослужбовці та інші представники сил оборони. Транспорт, який забезпечує життєдіяльність міста, та великовантажні автомобілі. Але коли наш кореспондент прийшов на блокпост на мосту, щоб дізнатись, хто реально там може проїжджати, там заявили, що список посад набагато більший. Право на пересування мали різні посадовці, військові і ті, хто забезпечує важливі потреби громадян. Прокурори, адвокати, працівники ес бе у, лікарі та навіть представники медіа. Це було дуже дивно, бо не всі з цього списку підпадали під формулювання протоколу Ради оборони Києва. Наше видання тоді написало купу запитів, щоб дізнатися, як насправді діяло обмеження пересування Південним мостом. Нас перенаправляли у купу різних відомств. І зрештою ми зрозуміли, що заборона давно жила своїм власним життям. Але повернімось до проблем вічних ремонтів Південного мосту. У радянські часи на будівництво Південного мосту витратили близько ста дванадцяти мільйонів карбованців. За офіційним курсом на той час це дорівнювало приблизно двохстам мільйонам доларів. На теперішні гроші це вже майже півмільярда доларів або понад двадцять мільярдів гривень. Тобто Південний міст був мегапроектом, у який вклали величезні ресурси і гроші. А тепер подивімося на ремонти. У дві тисячі десятих на заміну стиків і покриття витратили приблизно сто десять мільйонів гривень у нинішніх цінах. З дві тисячі двадцять другого вже уклали контрактів майже на сімсот сімдесят мільйонів гривень, із яких оплачено понад триста. І це лише, так би мовити, косметика. Підлатати стики, залити новий асфальт, підшити аварійні балки. Скільки коштуватиме справжній капітальний ремонт із посиленням металевої плити, навіть не рахували.
Тож ситуація така. Міст був чудовим рішенням для дев'яностих років, але сьогодні він став заручником власної конструкції та дедалі більшого трафіку. Без повної реконструкції з посиленням металевої основи або її заміною на нову бетонну, всі ремонти матимуть лише тимчасовий ефект. Це як латання дірявої парасольки. Хоч би скільки разів клеїв, вода все одно знайде нову щілину. Звісно, що не можна списувати і брехню у звітах чи корупцію. Розслідування про якісь окремі контракти ведуться, але навіть максимально чесний ремонт не відмінить величезну проблему. Щоб продовжити термін життя мосту в нинішніх умовах потрібна капітальна реконструкція. Скільки це коштуватиме, невідомо, бо офіційна оцінка не оприлюднена. Київавтодор прямо каже, що без такого посилення покриття мосту і далі злітатиме кожні три-п'ять років. Це означає, що Південний міст без капітального ремонту і реконструкції буде вічним пацієнтом, а киянам доведеться постійно терпіти обмеження руху і затори. Під час розподілу фінансування в Україні поділ мостів досі не розділяється на стратегічні та нестратегічні. Наприклад, міст над дорогами, шляхопровід, можна замінити світлофорами, і від цього сполучення між берегами Дніпра не припиниться, транзитні потоки не почнуть перевантажувати інші зношені мости. Але саме мости над дорогами в Києві ремонтуються найчастіше, із середнім чеком у шістсот мільйонів гривень. Балансоутримувач Південного мосту – столиця, а транспорт рухається через ньому, в тому числі транзитний, із заходу України на схід. Міст важливий не лише для міста, а й для України, а також для фронту. В Україні не запроваджена практика платних доріг чи мостів. Такі механізми наповнення фонду утримання мостів використовують у країнах Є С. Крім того, можливість будувати платні дороги є однією з вимог вступу до Євросоюзу. В Європі моделі плати різняться. На концесійних автострадах плату збирають приватні або державні концесіонери і спрямовують її на експлуатацію, ремонти та обслуговування боргу за конкретні дороги чи мости. Така система працює, наприклад, у Франції та Данії. А є й інша модель, коли усі кошти збирає єдиний держоператор і централізовано фінансує будівництво і утримання всієї мережі. Так, наприклад, працює система в Австрії. Без запровадження цієї практики Україна навряд чи знайде необхідні суми для капітального ремонту таких масштабних споруд, як Південний міст у Києві. З дві тисячі тринадцятого року Україна формально запровадила єврокоди – це спільні для Є С норми проєктування мостів.
Але фактично за дванадцять років жоден міст за цими нормами не спроєктований і не розроблений план реконструкції чи капітального ремонту теж за цими нормами. Як усе працює? Попри політичне зобов'язання щодо інтеграції в Євросоюз, офіційний переклад і затвердження стандартів Є С, український ринок досі ізольований і використовує національні норми, які ґрунтуються на місцевих технологічних традиціях. На думку архітекторів, чинні українські норми неефективні, дають змогу завищувати кількість необхідних матеріалів, недостатньо гнучкі в умовах, які швидко змінюються, а також культивують страх брати відповідальність за ті чи інші рішення. Україна працює за старими, хоча й переосмисленими та модернізованими, але все ж радянськими стандартами. Наша система проєктування все ще залишається значно ближчою до Росії, ніж до Західної Європи. Це закриває український ринок від західних проєктувальних і будівельних компаній, бо працювати за українськими нормами вони не палають бажанням. Як же це змінити? Треба покращити контроль, запровадити зрозумілу підзвітність, розширити ринок пропозицій проєктувальників, підрядників, визначити оптимальну модель фінансування. Можливо, Південний міст міг би стати першим великим об'єктом, де капітальний ремонт провели би саме за єврокодами. Це складно, але зрештою потреба в ремонті виникала б значно рідше. І затори виникали б значно рідше. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А також залишайте донати за посиланням в описі під відео, аби ми могли і далі створювати для вас нові цікаві дослідження.